У нас много врагов.
Е, Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання Пропавшие ловчие смерти.
Я отрекшийся. Что теперь?
Друзі, беремо це завдання.
Не теряй бдительность.
Е, взяли і хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, як зазвичай, ми відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти, е, яка в нас ціль е, нашого завдання. Е, у нас ціль завдання зараз, е, ми тут взяли в цього N P C завдання, і потрібно до другого N P C від, е, добігти, доповісти інформацію, чи зібрати інформацію, будемо так говорити. І після цього все. Ми розмовляємо з N P C, і завдання у нас виконане. Друзі, е- завдання не важке. Потрібно просто з одної точки в, в другу точку пробігти і все. Для того, щоб завершити це завдання. Тобто, по факту, просто біжимо і все, і здаємо завдання. Таким способом ми получаємо опыт. Звісно, опыта ми багато не получимо, але за, зато ми получаємо репутацію е, подгорода. Нормальну репутацію подгорода. Тобто, якби по факту ми качаємо репутацію. Тобто, якби не основа в нас зараз на прокачки, а основа в тому, щоб е, прокачати е, репутацію подгорода. Ну, хто качає е, репутацію, тому це завдання підійде. Також ми після закінчення цього завдання можемо отримати е, ще додаткове завдання. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, що я маю на увазі? Ключове завдання. Тобто ми прийшли здали, і також після цього нам відкривається додаткове завдання.
Я из народа отрекшихся.
Якщо хтось не знав, то я розповідаю. Зараз ми вб'ємо цих монстрів.
У меня нет цели.
Так, розмовляємо.
У меня мало времени.
Наше завдання, нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі, у нас завдання е, виконане. Ми отримали, як я вам говорив, репутація е, подгорода нам повисилася.
Осторожней, у нас много врагов.
Е, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.